Кінець. Ой-ой-ой, запізнююся. Через півгодини виступ на радіо. Ех, не встигла сказати друзям, щоб слухали радіо.
О, білочко, ти вчасно. Вітаю, вітаю. Так, сідай сюди, будь ласка, так, навушники, мікрофон. <clears throat> А тепер, дорогі слухачі, слово білочці. Вона прочитає своє фантастичне оповідання «Повінь у лісі».
Сильний, рясний дощ линув на землю. Він йшов і йшов, кінця йому не було видно.
Ну, коли вже закінчиться цей дощ? Набридло сидіти вдома.
І білочка чомусь не прийшла.
Ага, прийде. Не буде вона мочити свій дорогоцінний хвостик. Ну скільки можна? Кінця краю не видно. Ідея! Зараз дізнаємося прогноз погоди.
Дощ ллє безупинно, вода у річках піднялася і незабаром затопить увесь ліс. Хто може, тікайте якнайшвидше, не баріться.
Ой-ой-ой, що робити? Ми загинемо.
Швидше! Потрібно рятувати наші речі! Швидше! Усе нагору!
Дякую, чудове оповідання. Я навіть повірив, що все це було насправді.
Сподіваюся, мої друзі слухали радіо. Що тут відбувається?
По радіо передали, що наближається повінь. Ходи до нас, мерщій!
То ви все ж таки слухали радіо і повірили? <laughs> Ой, не можу. <laughs> Це ж була я! <laughs> Моє фантастичне оповідання. <laughs>
От ми роззяви!
Це ж треба! Так упіймалися на гачок.
Не дочув чи не дослухав.
Перевір, перепитай.
Як проскочило крізь вухо, правду, друже, пошукай.
Слухай пильно, не додумуй. Будь уважним повсякчас.
Правду знати, радість мати.
Перевірено не раз. Ха-ха, перевірено не раз.